Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. За кордоном перебуває близько 1 мільйона українських чоловіків мобілізаційного віку. Десь 300 тисяч з них проживає у Польщі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він вважає, що на часі ставити питання про розробку програм повернення українців з ЄС. Міністерство вже працює з європейськими партнерами, щоб створити належні умови для повернення українців, які виїхали за кордон внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Масове пакування у бус від ТЦК засняли у Чернівцях. Відео з соцмереж.
На каву прийшли, а тут такі цирк. А ти мене
ЛГБТ-марш проходив сьогодні у Харкові. Автоколону супроводжувала поліція. Росія вдарила кабами по багатоповерхівці у Харкові. Місцеві пабліки повідомляють, що за годину до прильоту по Салтівці була екскурсія для делегації із США.
We brought in military for the first time.
Так виглядає багатоповерхівка у Харкові, в яку влучила русня. Серед постраждалих є троє дітей. Частково зруйновано мінімум 4 поверхи. Між 9 та 12 поверхами пожежа і завали. Зеленський про удар Росії по Харкову. На цей час відомо про більш ніж 30 поранених, серед них діти. До порятунку людей залучені всі служби.
Бери отсюда людей всех! Бери отсюда хотя бы никого.
У будинку можуть бути заблоковані люди, голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. На відео кадри порятунку мешканців будинку, куди влучила Росія. Окупанти випустили по Харкову та району щонайменше 6 кабів.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.